Ірусь, я вже наливаю собі чайку, бо знаю, що цю страву бездоганно приготуєш ти.
Так. Сьогодні будемо готувати строганов з курки. Але нам залишив Чабік інструкції, і це так.
Свою інтерпретацію, бо є інтерпретація азійська, куди додають карі, є часниково-вершковий соус, який буде і у нас сьогодні,
А є строганов Чаби Бакоша.
інгредієнти якого зараз бачите на екрані.
Для приготування бефстроганов з курки знадобиться куряче стегно 4 штуки, цибуля шалот 1 штука, часник 1 зубок, печериці 4 штуки, вершки 150 грамів, гірчиця 1 чайна ложка, каперців бутони жменя, вершкове масло 50 грамів, картопля 4 штуки, сметана 100 грамів, сіль, перець, мариновані огірки.
Отож, нарізай дрібно цибулю шалот, так?
Отож, як завжди, вся чорна робота на мені, все те, після чого пахнуть руки, і не тільки.
Ні, не все. Не все. <laughs> Неправда. Неправда. Я тим часом дрібненько смужками нарізаю м'ясо.
Так.
Вже ми відварили картопельку. Там вона була в підсоленій воді варилася. І щоб одразу мені було легше її перемісити, я туди додам вершкового масла, щоб почавити, точніше, ось так. Хай воно розтопиться, ми на слабенький вогник поставили. Тим часом я нарізаю м'яско. О, бач.
А я розкажу, що граф Строганов, та, це не він винайшов цей рецепт, цей граф був у Франції, а винайшов його кухар.
Давай, розповідай.
Ця страва стала дуже популярною, зокрема у Франції, під час Другої світової війни через те, що важкі часи були, а курка завжди була дешевше, ніж та сама, наприклад, яловичина. Так.
Серйозно?
І я навіть не буду казати популярною, вона стала масовою, ця страва.
Масове. Ну, її легше виростити, слухай, звичайно.
Так. А як мені підказує чоловіча команда «Ранку вдома», яка сидить у режисерській кімнаті, що коли чоловік хоче приготувати щось з м'яса, немає простішого рецепту, ніж те, що ми робимо з тобою сьогодні.
Ніж строганов. То це інтерпретація не Чаби Бакоша, а всіх, мабуть, чоловіків, які зголодніли.
Та, жодного, тут немає жодного сексизму, бо зрозуміло, що чоловік хоче м'яса. Ну, зазвичай. Не кажу про всіх. Не узагальнюю.
Ну, ти знаєш, так.
Зараз важливо, знаєш, межі тримати.
Так, ну давай цибульку швиденько ми вже кладемо на...
Давай. Слухай, ти мені дала одне завдання, тому я роблю його з задоволенням. Бачиш, не поспішаю, не плачу.
Я зрозуміла. Ні, почекай, в тебе буде далі вже важлива місія, це треба буде мішати його, ти ж розумієш?
Так. Угу.
Тому не все так просто, як тобі здається.
Давай я буду питати це протягом усього тижня, бо наш кулінарний мах
Давай.
Так, чарівник.
Зазвичай інтерпретує рецепти, так? Він...
Я думаю, що і цей він трішки інтерпретував.
Яким чином, я тебе це хотів запитати?
Я думаю, що він додав туди гірчицю. От саме тим, що він додав туди гірчицю, він його трішечки інтерпретував. І ще я думаю, що строганов зазвичай не подають з пюрешкою і маринованими огірками.
І це все.
Для мене це взагалі така, знаєш, як новинка, скажімо так. Тому, так, візьми, будь ласка, он там.
Мариновані огірки. Так, тебе легко вразити, Русь.
Строганов і мариновані огірки.
Так.
Як тобі? Звучить?
Так.
Так?
<laughs> Чесно, зараз звучить абсолютно все, коли є мариновані огірки, ну майже все. Під час того, як всі весняні, літні овочі, навіть осінні, пішли на відпочинок.
Угу.
Дуже хочеться от чогось такого маринованого.
Ну, але строганов, знаєш, як на мене, воно прям так ух.
Іруся, ти нагріла олійку?
А?
Нагріла ти олійку попередньо чи ні?
Та ввімкнула, але ж це, знаєш, не моя плита, тому Чабіка, ти що, це ж
Я зрозумів. А чия це плита? Зараз... Окей. Вона слухається тільки Чабіка.
ми зараз хазяйнуємо на його кухні.
На нашій кухні, Іруна.
Чабік, ми намагаємося гарно.
На нашій кухні. Навіть я, як людина, яка відповідає тут за чай, тобі це скажу. Наша кухня.
Наша?
Так.
Ну, добре, добре. Але Чабік все одно ти головний.
Як і завжди, ми з вами, друзі, дізнаємось те, як готує будь-який рецепт, який існує на цій планеті, у кулінарному світі, Ірина Хоменко для своїх дітей. 3, 2, 1. Слухайте, будь ласка.
Я ніколи не готувала строганов. Я просто це називаю, знаєш, там посмажена курка.
О, Боже.
<laughs> З такими назвами. Ну, можна, знаєш, там курка в соусі сказати, ще щось таке, але строганов ніколи. Так, ну ми додаємо ще сюди часник. Так, Чабік написав. Бо я коли смажу курку, мало додаю часнику.
Давай, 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 давай.
А зараз іще одненьке і все. Оп. Все, тепер давай, забирай. Все. Так, і поки воно зараз має швиденько обсмажитися до золотистого кольору. І далі ми маємо, що ти думаєш додати туди?
Мабуть, курку.
Курку. Так.
Несподівані сьогодні.
Да? Бач, вмію дивувати тебе.
Так?
Так, ну поки ось курка вже є, порізана в мене, я зараз швиденько наріжу ще гриби. Я думаю, що гриби теж мають бути тоненько нарізані.
Я розумію, звідки з'явився цей рецепт у нашій з тобою кулінарній книзі. Чабік подивився, як ми з тобою страждаємо минулі 3 дні на кухні, без нього, важливе зауваження, і вирішив, ну, най вони хоч там курку посмажать.
Без чого? А.
І в них.
І вже буде добре, так?
Так, але для вас, друзі, насправді, Чаба Бакош навіть без своєї присутності тут намагається шукати і прості, і цікаві рецепти. Все можна знайти в наших соцмережах: Instagram, YouTube, Facebook. Так, переходьте, будь ласка, там, окрім рецептів, наші зустрічі з цікавими гостями,
Переходьте. І можете ділитися. Да.
плідні та важливі розмови. І Іруся дуже чекає, здається, більше, ніж Чабік, тому що ти це частіше кажеш, щоб ви ділилися своїми рецептами, бо кулінарна книга нашого українського мадяра, вона не вічна, я вам скажу.
Звичайно. Закарпатці б навіть так сказали.
Так. Так, і не безкінечна.
І взагалі, слухайте, от подивилися рецепт Чабіка, приготували за ним. Поділіться коментарями, напишіть, чи сподобався вам цей рецепт, чи ні. Можливо, ви б щось додали свого, цікавого чогось. Це завжди цікаво. Так, в мене я виключаю свою картопельку вже, бачите?
Я беру до рук.
І поки Денис смажить курку, дивись, у тебе ось залишиться ще гриби додаси. Ну, можу зараз додати.
Зарано.
Зарано?
Зарано.
Ну, я вже вкинула все. Так. Так, ну, помішаєш потім. А я тим часом починаю давити картоплю, тому що Чабік сказав, що воно буде смакувати з картоплею пюре. До речі, розкажу вам свій лайфхак. Я завжди в картоплю, знаєш, що ще додаю? Перепелині яйця. І це дуже смачно. Дуже, дуже, дуже смачно.
Бачиш? Бачиш? Здивувала?
Ну, я сподіваюся, а ти не додаєш? Леся не додає, коли готує?
Я це вперше чую.
Серйозно?
Вперше чую, що додавати перепелині.
А з чим? Просто з молоком, сметанкою, з чим?
Багато вершкового масла. Багато вершкового масла, трішки, трішки водички, яка залишилась після того, як варили, і спеції.
І все. Угу.
Можливо, можна трішечки молока додати, але так, щоб пюре було несмачним, треба бути дуже талановитим.
Угу. Так, значить, дивись, перемішуй гриби. Да? Дивись.
В нас є якийсь соус до м'яса, скажи?
Так, дивись, ти перемішай зараз, потім додаєш вершки, туди наливаєш і ось цю чайну ложечку гірчиці туди кладеш.
Так. Давай ми трішечки дамо, щоб все ж таки курка підсмажилась.
Хоч трішки обсмажилась?
Так. Обсмажилась вже наша курка, а значить, час робити соус.
Так. Давай вершки виливаємо і кладемо ложечку гірчиці.
Давай, поки ми це робимо, нагадаємо рецепт.
Перемішуй, перемішуй. Так.
Рецепт бефстроганов з курки. Цибулю наріжте і припустіть на пательні. Покладіть на пательню курятину і часник. Обсмажте разом. Додайте гриби, спеції, вершки і каперці. Дозвольте страві загуснути. Картоплю наріжте, зваріть, покладіть в неї сметану і масло. Зробіть картопляне пюре. Подавайте бефстроганов з картопляним пюре і огірком.
Так, ну ти бачиш, вже
Я бачу, що в нас сьогодні буде смачний сніданок.
так, картопелька. Отак ми зараз зробимо, бач, покладемо картопельки. І покладемо, як воно називається, кажи ще раз.
Давай.
Строганов.
Строганов з часниково-вершковим соусом.
Угу.
Ну, про мариновані огірки ти вже сказала.
Так.
Давай, можна їх викласти так гарнесенько.
Угу. І каперсами прикрашаємо. І огірочки клади отак. Отак можна їх три зробити.
Амц. Давай.
Так, хай буде так. О! Бачите, друзі, смачного! А ти бери виделку і куштуй.
Друзі, неважливо, хто і чому вигадав рецепт бефстроганов. Головне, що це дуже смачно. Неодмінно приготуйте його вдома, бо рецепт дуже простий, а ми впевнені, що це дійсно вийшло.
А ми рухаємося далі.
Так що можна радити.
Сьогодні четвер, і це означає, що у кінотеатрах змінюється репертуар. Чим цього тижня потішить світова кіноіндустрія, розкаже наша кіноафіша. Ну що, смачно?
Потішило, потішило, так.